В обласному театрі ляльок відбулася акція до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, який щорічно відзначають 18 жовтня, розповів Суспільному радник міністра соцполітики і заступник голови правління громадської організації "Волинські перспективи", співорганізатор заходу Віктор Вальчук. На акцію прийшла студентка Христина Ткачук. Каже, планує їхати у Польщу, хоче дізнатися, як не стати постраждалою від торгівлі людьми.
Я хочу працювати надалі за кордоном, мені там більш ліпше. Цей захід нам допоможе дізнатися, що потрібно робити в цій ситуації. Я проходила практику від цього університету за кордоном, готельно-ресторанний комплекс. Я була офіціантом, і мені там дуже сильно сподобались це люди. Поляки дуже ставляться до нас дуже, дуже добре.
Співорганізатор акції Віктор Вальчук розповів Суспільному, шукаючи роботу за кордоном, варто пам'ятати про шахраїв-посередників. Каже, люди, які не мають ліцензії, офісу, просять заплатити наперед, їм не цікаві ваше здоров'я або знання мови, вони пропонують велику зарплату. Зі слів Віктора Вальчука, варто перевіряти інформацію, робити копії своїх документів і зберігати їх. У разі виникнення запитань телефонувати на цілодобовий номер 527.
Ми надаємо постраждалим людям, як організація, реінтеграційну допомогу комплексну, відповідно потреб людей. З 1 вересня 2022 року по сьогоднішній день близько 400 осіб отримали таку допомогу спеціалізовану, реінтеграційну. Серед цих осіб як місцеве населення, так і внутрішньо переміщені особи. Переважно випадки трудова експлуатація, саме як примусова праця, як форма торгівлі людьми. Також були люди, які не постраждали від торгівлі людьми, але постраждали від порушення трудового законодавства, тобто сама трудова експлуатація була. Були поодинокі випадки гендерно зумовленого насильства, тобто сексуальне насильство.
За словами Віктора Вальчука, українці потрапляли у трудове рабство у понад 60 країнах світу. Переважно це були країни Євросоюзу. Аби інформувати населення щодо алгоритму отримання допомоги постраждалим від торгівлі людьми, акцію відвідав і керівник управління міграційної політики Нацполіції Волині Олександр Зотько.
Війна внесла свої корективи. Велика частина громадян України, зокрема і мешканців Волинської області, покинули нашу територію України в різні країни світу, виїхавши, зокрема, в Європу. І це ускладнює, звичайно, і виявлення, і розкриття таких злочинів. Чоловіки потрапляють частіше в трудове рабство, на важкі складні роботи, але вони менше про це спілкуються зі своїми рідними.
Під час заходу демонструвалася фотовиставка «Я проти торгівлі людьми», каже співорганізатор Віктор Вальчук. З його слів, учасники акції переглянули виставу за поемою Григорія Чубая «Я ще людина». Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.